Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Руслане, на майже кожному засіданні Верховної Ради ухвалюються євроінтеграційні закони. Чи можна вже зараз говорити про те, що першочергові законопроекти, 7 вимог Євросоюзу вже майже виконані? Якщо це так, то коли, на вашу думку, можна очікувати на початок вже, власне, переговорів про вступ?
Ви абсолютно праві, тому що і парламент, і, звичайно, президент, і уряд, ми зараз дуже активно працюємо над втіленням тих 7 рекомендацій, які надані були Європейським Союзом. Що стосується парламенту, ми на стадії виконання практично всіх вимог, які ставляться перед Україною. Я хочу нагадати, що парламент один з перших ухвалив і виконав от першу вимогу, призначивши двох членів Вищої ради правосуддя. Крім цього, всі законопроекти, які потрібні, вони розроблені, деякі прийняті в першому читанні, деякі прийняті в цілому. Я дуже сподіваюся, що буквально до кінця осені і парламент, і всі наші суб'єкти євроінтеграційного процесу, вони виконують покладені на них зобов'язання. І я думаю, я дуже сподіваюся на це, що в кінці року Україна буде готова до початку переговорного процесу про повноцінне членство в Європейському Союзі. Далі, безперечно, це буде, скажімо так, великий ще шлях, але це вже буде кінцева відправна точка, де ми бачимо чіткий фініш успішного завершення євроінтеграції України.
Пане Руслане, давайте по декільком із цих вимог пройдемося. От, як відомо, серед кандидатських вимог Єврокомісії до України забезпечення прав осіб, які належать до національних меншин. Розкажіть, будь ласка, на якій стадії нині розробка українського законопроекту, який вдосконалює саме це питання, питання національних меншин, і в чому полягатиме принципова різниця між поняттям національна меншина і національна спільнота, на який його пропонують замінити? І що ще має бути новацією цього євроінтеграційного закону?
Взагалі питання, пов'язане з національними спільнотами, є надзвичайно важливим, тому що це безумовний європейський стандарт. І коли ми говоримо про те, яким чином буде формуватися законодавство України, ми підготували законопроект, і зараз через віце-прем'єрку з європейської інтеграції, от пані Стефанішину, ми передали його на розгляд відповідних європейських інституцій, як Європейського Союзу, так і Ради Європи. Після цього, як ми отримаємо відповідні висновки, ми одразу будемо його реєструвати і вносити в зал, тому що дуже багато новацій, дуже багато підходів ми пропонуємо там. Перше, ви правильно сказали, що буде пропонуватися замість Терміну національна меншина, термін національна спільнота, яка об'єднує в собі національні меншини і корінні народи, про законодавство яких ми прийняли теж відповідні рішення у Верховній Раді України. Крім цього, це буде абсолютно інноваційний закон, який повністю відповідає всім директивам Європейського Союзу. Він буде включати цілу низку в себе положень, які дають можливість розвиватися всім, без виключення національним меншинам, не вип'ячують якусь одну національну меншину. І навпаки, вони встановлюють відповідні запобіжники щодо реалізації захисту своїх прав національних меншин, які пов'язують себе з державою, яка в Україні буде визнаватися терористом. Тому ці всі положення передбачені в цьому законопроекті. Я дуже сподіваюся, що ми якнайшвидше отримаємо висновки від європейських інституцій і зможемо проголосувати його в залі парламенту.
А якщо продовжувати тему євроінтеграційних вимог ЄС та судової реформи, що саме планує змінити парламент у законопроекті 7662 щодо вдосконалення порядку відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах?
Я хочу нагадати, що це була перша вимога, яка поставлена була Євросоюзом перед Україною, оптимізувати питання відбору суддів Конституційного суду України. Законопроект цей напрацьований, він прийнятий в першому читанні. Головна його відмінність в тому, що там буде передбачена відповідна рада, яка буде визначати рівень доброчесності і рівень компетенції, кваліфікації знань майбутніх суддів Конституційного суду України. До цієї ради буде входити 6 чоловік. Двоє призначаються міжнародними організаціями, один президентом, один Верховною Радою, один з'їздом суддів і один Венеційською комісією. І таким паритетним рішенням, яке буде прийматися простою більшістю 4 з 6, будуть визначатися ті претенденти, які можуть бути призначені на суддів Конституційного суду України. І тільки з цих претендентів вже суб'єкти призначення можуть обирати майбутніх суддів Конституційного суду України. Це велика новація, це абсолютно такий новий підхід, який дасть можливість забезпечити високу якість людей, які будуть балотуватися до Конституційного суду України.
Пане Руслане, 24 жовтня у столиці Хорватії Загребі відбудеться перший парламентський саміт Міжнародної Кримської платформи. А скажіть, будь ласка, чи є конкретні завдання чи, можливо, прохання від української сторони для парламентів країн-учасниць? Скільки їх усього буде і наскільки символічно, що під час війни в Україні такий міжнародний захід на парламентському рівні відбуватиметься саме у Хорватії, яка свого часу теж пережила криваву війну за свою незалежність?
Ви абсолютно слушно все замітили. Ми якраз підбирали країну, де ми хотіли би провести цей великий саміт, перший парламентський саміт, враховуючи ті ознаки, які пов'язують от наші країни. Саме тому от вибір впав на Хорватію. Я дуже Вдячний керівництву Хорватії, прем'єр-міністру, спікеру Яндроковичу, які підтримали цю ініціативу. Звідки це пішло? Ми бачимо, який великий успіх має міжнародна кримська платформа в світі. Вона збирає всіх очільників світу, вона збирає президентів, вона збирає урядовців. І цьогоріч буде запропонований новий формат, парламентський формат, де ми направили запрошення 140 організаціям. Ми пішли в напрямку того, це ті організації, які голосують за Україну в Організації Об'єднаних Націй. Ми запросили спікерів парламентів, враховуючи те, що дуже багатьох є двопалатні парламенти, ми запросили обох спікерів. Ми будемо це проводити в Хорватії. Ми будемо намагатися обговорити всі питання, які стосуються Кримської платформи, вироблення загальної політики. Але я думаю, що там буде і ширше коло питань. Я думаю, що все буде стосуватися стосовно більш ґрунтовного поняття, це глобальної системи безпеки в світі. Тобто ця система, яка сьогодні показала, що вона не спрацювала, і ми повинні зрозуміти на прикладі Криму, як забезпечити незалежність і територіальну цілісність усіх країн. Саме це буде основним завданням не тільки в Кримській платформі, але й на зустрічі спікерів Великої Сімки, які відбудеться вже наступного тижня, і де я маю можливість представляти Україну серед своїх колег, які представляють країни Великої Сімки.
Зрозуміло.
Нещодавно Верховна Рада призначила Рустема Умерова головою Фонду держмайна України. Які завдання депутати ставлять перед ним і чи є у планах нового голови продовження запланованої урядом малої приватизації? Чи немає серед народних депутатів спротиву саме таким планам віддати чимало державного майна у приватні руки?
Ми починаємо з того, що Україна торує свій шлях до одних з найбільш розвинутих цивілізацій в Європі, і це дуже важливо. І ми повинні зрозуміти, що таким же ж відгукам має відповідати і внутрішня економічна система держави. І тому напрямок на приватизацію, позбавлення від того майна, яке обтяжує, яке несе тільки мінуси для держави, яке не може управлятися, це питання номер один. Але ми ці всі процеси приватизації повинні провести чесно, відкрито, прозоро і максимальну кількість можливих коштів залучити до бюджету України. Ви бачите, яка велика кількість витрат сьогодні йде з державного бюджету України, враховуючи те, що в Україні йде війна, і на утримання Збройних сил України, і на утримання соціальних гарантій. І тому питання приватизації є для нас надзвичайно важливим і ключовим. І тому з цими і завданнями прийшов от пан Рустем Умєров. За нього було проголосовано в парламенті. Я дуже сподіваюся, що ту програму, яку він озвучив, він обов'язково її втілить. Від парламенту ми пообіцяли, що усі рішення, які повинні бути спрямовані на прозору, чесну і відкриту приватизацію, яка дасть можливість максимально забезпечити державний бюджет України, в парламенті будуть проголосовані.
Пане Руслане, ви згадали витрати із бюджету цього року, а до 15 вересня Кабмін має подати проект бюджету на наступний 23-й рік.
А чи отримає Верховна Рада цей документ вчасно? Які ваші прогнози і з якими бюджетними викликами доведеться нам всім, українцям, зіштовхнутися?
Ну, до 15 вересня ми очікуємо бюджетну резолюцію від парламенту. Після цього ми маємо її проголосувати в парламенті. І після цього ми будемо очікувати проект бюджету. Я думаю, що уряд своєчасно справиться з поставленим перед ним завданням, навіть незважаючи на те, що зараз доволі непростий час. Але я думаю, що в них вистачить і фаховості, і бачення фінансово-бюджетних процесів. Але ви запитали про найбільш складні проблеми, які можуть виникнути. Це, звичайно, питання, пов'язані з наповненням дохідної частини бюджету, тому що, ну, бізнес не працює так, як він працював в мирний час, витрати в рази зросли, витрати на Збройні Сили України в рази зросли, і ми повинні розуміти, звідки брати ці гроші, які статті витрат ми повинні скорочувати, як оптимізувати бюджетні видатки. І тому я думаю, що це буде, мабуть, самим складнішим питанням, але я думаю, що ми справимося з цим.
Справимося абсолютно вірно. І парламентарі, і ми, всі громадяни України, дякуємо вам, що долучилися до нашого марафону. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Ми рухаємося далі.